Будемо раді презентувати стратегію розвитку туризму, яка, ви бачите, ще була створена практично майже десять років тому, але головні її аспекти залишаються актуальними і надалі. І основні цілі, але методи реалізації, я думаю, що вже за цей період змінилися. І дуже актуально якраз напередодні нового фінансового року ознайомитися з тим, що робила міська влада, що робив наш сектор бізнес, що робили наші музеї, тому що тільки разом в співпраці ці всі складові створили цей продукт туристичний, який ми зараз маємо у Львові і який ми презентуємо назовні. Основні завдання, які ми бачимо, були поставлені в цій стратегії, це є чотири такі глобальні проблеми, які лишаються актуальними, я думаю, і надалі. Це є розвиток ефективної системи управління туристичної галузі Львова. Це є підвищення професійного рівня працівників туристичної галузі, покращення іміджу Львова як туристичного центру, удосконалення інфраструктури туристичної галузі міста Львова. Зараз ми так коротенько пройдемося з того, що зробили місцеві органи самоврядування, власне, для того, щоб зробити систему керування туризмом у місті Львові. Посада спеціаліста з туризму з'явилася не так давно, ви бачите, лише десять років тому, і це була лише одна одиниця. У дві тисячі другому році це вже на підставі органів державної влади, це вже був повноцінний сектор туризму, вже було три штатні одиниці. Лише з дві тисячі сьомого року управління туризмом переходить з управління економіки департаменту економічної політики до того вигляду, як воно є зараз, це є в управлінні культури і туризму. Спочатку ми маємо чотири штатні одиниці, а з дві тисячі сьомого року додалася ще одна одиниця. Що це дає? Звичайно, що силами однієї людини поставити всі ті цілі, які були названі попередньо, реалізовувати їх, було надзвичайно важко. І силами трьох людей важко, і силами, напевно, п'яти людей недостатньо, щоб охопити цей весь, цю всю структуру. У двотисячному році також була створена Львівська асоціація розвитку туризму, що було розписано в цій ж стратегії, в першій її цілі. Це була перша неприбуткова організація, при якій був створений туристично-інформаційний центр. Це були гроші, залучені з міжнародних фондів, навчання проходило теж за кошти міжнародних фондів, персоналу, роздаткова література теж видавалася ще в ці роки. Я думаю, що багато з вас пам'ятають <clears throat> ці перші буклети, які видавалися про Львів, власне, за сприяння міської ради і міжнародних фондів. Приміщення, як свій внесок, дала міська рада. Зараз Я думаю, що ви всі знаєте, що на площі Ринок один другого вересня у дві тисячі дев'ятому році в рамках реалізації проекту створення туристичної інформаційної інфраструктури в місті Львові відкрив свої двері для відвідувачів Центр туристичної інформації. Цей центр вже відповідає сучасним вимогам, в ньому є повністю матеріали, які є доступними для наших туристів. Це є карти, буклети. Інформація надається за, за допомогою пошукових систем. Ми можемо багато говорити, що цікавить туриста, але я думаю, що це ми підемо подалі. І хочеться ще сказати, що цей центр туристичної інформації, який був створений Львівською асоціацією туризму, він діє, він є на вулиці Винниченка, дванадцять. Це ми маємо теж центр, який створений за сприяння Львівської міської ради, але хочеться відзначити, що приватні підприємці теж бачать в створенні туристичних центрів і перспективу, і те, що вони можуть давати прибуток. І ми знаємо, що в нас є туристичний центр, який створений туристичною фірмою «Лемберт Тур», і ми бачимо представника цього центру тут. Наступною, наступними цілями, які ми були поставлені в розвитку ефективної системи управління, це було навчання як персоналу на той час, який був у міській раді, так і нав'язання співпраці через міжнародні проекти. Як на той час грошей не було виділено на розвиток туризму в дві тисячі другому році, фінансування лише почалося з дві тисячі третього, досить незначна дві тисячі четвертого року. Тому активно пропагувалися такі способи, як участь у міжнародних виставках у рамках проєктів, участь у конференціях. Думаю, що на цьому слайді ви бачите, що ця співпраця була такою досить і довготривалими, тому що проекти продовжувалися і впродовж трьох років, і короткотривалі, але вони всі були цікаві і пізнавальні, тому що не тільки працівники міської ради їздили за кордон і приймали тут у нас делегації, які пізнавали Львів, а також це були і зі сфери бізнесу, а також неприбуткових громадських організацій. Це були і ковалі, це були екскурсоводи, це були бізнес-структури, які намагалися теж себе показати у цьому секторі. І на попередньому ще слайді ви, напевно, теж зауважили, що там є співпраця у рамках міст-побратимів. Львів має дуже багато побратимських зв'язків. На даний час вони ще не є повністю реалізовані, тому що це теж тягне за собою певні фінансові зобов'язання. Міста-побратими, з якими ми вже маємо дуже гарні налагоджені контакти, це є міста-побратими з Польщі, це є Краків, Жешув, Вроцлав, Перемишль, Люблін, з яким ми теж цей проект по ознакуванню робимо зі спільними зусиллями.
А також це міста з Німеччини і Франції, це і Ліон. І в рамках цих всіх заходів партнерських відбуваються як туристичні виставки, так і інші культурно-мистецькі заходи, які є спрямовані і назовні, а також ми приймаємо ці делегації у Львові і нав'язуються контакти у різних сферах. Пунктом другим ми бачили у стратегії, що це є підвищення професійного рівня працівників туристичної галузі. Думаю, що широкого розголосу набула, власне, перша львівська туристична конференція «Перемагай з Левом», тому що на неї були запрошені експерти і відомі експерти в галузі туризму з Австрії, Польщі, Швеції та Великобританії. Цей захід проходив у паралельних секціях. Це була одна секція – це розвиток туризму, інша – це є пошук бренда міста. Були презентовані, це були як в форматі доповідей експертів, так і були круглі столи. І зараз у нас є цей сайт, який є інтерактивний, і тому ми запрошуємо всіх, щоб зголошувалися, кого ви бажаєте. Ми сподіваємося, що такі конференції це будуть на подалі. Запрошуємо вас долучитися активно і запропонувати свої кандидатури в якості експертів і свої теми до обговорення на наступній конференції, яка буде відбуватися наступного року у Львові. Третім пунктом ми бачимо, що це є покращення іміджу Львова як туристичного центру. Це є дуже глобальне питання, але воно є дуже цікавим, тому що про Львів знають не тільки в Європі, я сподіваюся, що у Львів, про Львів будуть знати у цілому світі. Одним з завдань це було видання, яке було викремлене в цій стратегії, це було видання рекламної продукції про Львів. Як на подальших слайдах ви подивитеся, які кошти виділяла міська рада, то побачите значне зростання. Але видання туристичної продукції було закладене у всі наші програми, які фінансували заходи з розвитку туризму. Було видано, видано за ці роки шістнадцять найменувань продукції. Ви можете бачити, що це є буклети, це є значки, це є довідники, це є вже перша спроба створення календаря культурно-мистецьких подій, туристичні путівники і довідники. Що є цікавим, те, що завжди була така присутня інтерактивна спроба подачі наших матеріалів. Це було розповсюджено не тільки на туристичних виставках, на конференціях, чи цільово роздано нашим готелям, чи нашим туроператорам. Ви бачите такий слайд, де курсує старовинний трамвайчик, і, можливо, ви бачили це дійство, коли З цього старовинного трамвайчика виходили переодягнуті наші екскурсоводи, теж стилізовано до цього ж століття, коли трамвайчик був, і роздавали такий буклетик музею Львова. Це вони роздавали безкоштовно для всіх мешканців і, сподіваємось, для туристів Львова, які могли більше дізнатися, скільки у нас є музеїв і що їх дійсно варто відвідувати.